Мене дуже сильно добиває страшний інфантилізм українських журналістів. У українців дуже таке цікаве протиріччя. Тобто, з одного боку, ми повністю на корню знецінюємо наше радянське минуле, да, що це там якийсь там совок, це якісь там такі темні часи для нас, у нас там політика ця декомунізації проходить. А з іншого боку, українці гордо б'ють себе в груди і пишаються за усі здобутки, які нам дісталися у спадок від Радянського Союзу. Уся інфраструктура, наша там батьківщина мати, уся культура, музеї, усе, що було побудовано за радянські часи, усім пишаємося. В тому числі, як у 90-х українці дуже сильно пишалися, били себе в груди, що у нас третій по величині ядерний арсенал у світі. Пишалися наявністю своєї ядерної зброї. Але правда у тому, що ця зброя дісталася нам в радянські часи і дісталася нам не просто так, на рівному місці, от щоб було, щоб українці чисто захищали себе, а вона нам дісталася у рамках холодної війни. І це було справедливо, по глибині суті це було справедливо, що українці свідомо прийняли вибір, на політичному рівні свідомо прийняли вибір віддати ядерну зброю, тому що відбулася політична трансформація України завдяки цьому. Від політики холодної війни Україна здобула незалежний статус завдяки політиці нейтральної країни, яка бере на себе нову місію, нову політичну місію. Після місії холодної війни Україна взяла на себе місію країни-миротворця, країни, яка повинна знаходити шляхи, як об'єднувати західний світ і пострадянський світ. От така роль і така місія випала на Україну за її незалежність. Ціна за незалежність України – це набуття нейтрального миротворчого статусу, нейтральної миротворчої ролі і відмова від ядерної зброї. Якби українці не відмовилися від ядерної зброї і вперто себе били би в груди, гордо вперто били би себе в груди, ні, ми ніякі меморандуми не підпишемо, я вам гарантую. Показали би свої зуби усі американці та європейці, ніхто б нас не визнав як незалежну державу, і жили б ми як Північна Корея, завалені повністю по голову, потонули б у санкціях, були б абсолютно ізольованою державою. От таке в нас було б майбутнє, якби ми не віддали ядерну зброю. Це я вам гарантую 1000%, так і було б. Ніхто б не визнав незалежність України, якби Україна не пішла цьому світу назустріч.
І не прийняла на себе нову роль, з якою, на жаль, не впоралася. У 13-му році українці свідомо або несвідомо, але відмовилися від свого нейтралітету. І мене це дуже сильно засмучує, що у нас якась така вкорінилася за останні роки через українську пропаганду, через наших журналістів повій, які цю пропаганду нам нав'язують кожен день, що от все, що радянське, так, нам треба це на корню знецінювати і асоціювати з усім поганим, що є в сучасних росіянах, усе радянське. Хоча Радянський Союз — це була частина і нашого минулого, це наші батьки, це наші там дідусі, бабусі, які в цьому росли, які в цих умовах створили нас, створили ту країну, в якій ми живемо зараз. Все хороше, що в нас зараз є, воно опирається на радянське минуле. Подобається вам це чи ні. І не треба його повністю знецінювати на корню. Тому що коли ви знецінюєте усе радянське на корню, по-перше, ви лицемірите, тому що ви пишаєтесь усім хорошим, що було створено за Радянського Союзу. Тобто всім хорошим усі слівки ви хочете зірвати, а за все, що вам там незручно аналізувати, думати, чому так було, ви за це тільки знецінюєте. Те, що в Радянському Союзі було багато зла, так знову ж таки ми жили в часи холодної війни. І це дуже несправедливо, що Радянський Союз і сучасна Росія роздивляються українцями, українськими журналістами, роздивляються більшістю американців, роздивляються більшістю європейців. От під мікроскопом просто все погане, що було і є в росіянах. І в Радянському Союзі так, все погане під мікроскопом ви всі бачите, але при цьому взагалі не враховуєте, що і за Великою Британією було багато гріхів, і є багато гріхів. За Європою та Америкою було багато гріхів. Нечистим шляхом будувалися ці всі держави, ці всі імперії, королівства, якщо там взагалі там на століття назад там зазирати. Там теж величезна кількість, там величезні списки розв'язаних війн і несправедливостей, які продовжуються досі. Українцям дуже важливо для того, щоб ми стали повертатися до нашої самостійної України і до нашої миротворчої місії, яка впала на наші плечі з 91-го року, українцям дуже важливо починати проявляти до росіян трошечки порозуміння. Порозуміння заключається у тому, що росіяни нічим не гірше, не краще за українців. Це такі самі люди, як ми. Такі самі люди, як ми, які можуть сьогодні там мати одну думку по відношенню до нас та наших земель. Завтра можуть поміняти до нас думку та відношення, в залежності від того, як ми будемо з ними вести комунікацію, переговори. Якщо у нас комунікація на рівні Путін на букву Х, і вони всі там такі-сякі, там, То і відповідно буде який привіт, такий ответ. Ми їх знецінюємо всі на корню. Українці продовжують бути одержимими тим, що Росія — це взагалі невиправна держава, як Ліна Костенко написала, що у Росії там хвороба невиліковна. От написала так Ліна Костенко, промила мізки більшості українців. А зараз більшість українців, тому що їм мізки промивають або знайомі, або телеграм-канали, або наші телемарафони всякі. От українці свідомо або безсвідомо живуть з таким от ставленням до росіян, що це просто помилка, яку легше усунути, ніж з ними про щось домовитися. А це глибока, це просто глобальна несправедливість. Це абсолютно несправедливість. Так само, як і зі сторони Росії. Теж багато росіян, які одержимі Z-пропагандою, які думають, що легше Україну всю там зрівняти з землею, чим там про щось намагатися з ними домовитися. Це от у них така рефлексія, реакція на нашу агресивну пропаганду. У них своя контрпропаганда, своє таке зле, ненависне ставлення до нас. І градус цієї ненависті можна збавити тільки шляхом порозуміння, що це такі ж люди, як ми, як в усьому злі, в усьому поганому, так і в усьому хорошому. І дуже важливо про це починати думати, що в першу чергу за усією геополітикою, за усіма цими ракетами, дронами, за цим усім стоять люди, з якими дуже важливо намагатися знайти спільну мову. А допоки ми будемо продовжувати на корню знецінювати росіян, вони будуть у відповідь знецінювати нас. Також мені хочеться згадати нещодавні слова Трампа про Байдена, як він сказав про Байдена, що Байден погано допомагав Україні, тому що забороняв бити далекобійними ракетами, так, по території Росії. І українці одразу це, наші українські повії, журналісти, це підхопили і сприйняли це, і президент Зеленський так само по інфантильному сприйняв ці слова Трампа як якусь підтримку України, що от Байден забороняв, а я, типу, вважаю, що дарма він забороняв, що треба було б дозволити. А насправді там могла бути інша логіка та контекст. Там логіка та контекст в першу чергу заключалися у критиці лицемірства Байдена, який на словах був повністю за Україну, а на ділі він робив усе можливе, щоб Україна не мала жодних шансів перемогти Росію у війні. Трамп просто цей аргумент про далекобійні ракети вжив у контексті речового доказу, наскільки Байден був дволичною тварюкою. Не більше, не менше, тільки в цьому була логіка. Українці одразу в цьому шукають якусь надію на те, що о, а може Трамп нам дозволить бити далекобійними ракетами, раз він критикує так рішення Байдена. Та не дозволить він ніколи нам бити далекобійними ракетами по Росії.
Не в цьому був контекст його слів. Українці шукають, от, хочуть бачити тільки те, що вони хочуть. Тому що хворі одержимістю знищити всю Росію. І ця одержимість, єдине, на що вона нас може приректи, це навпаки, це на повне знищення нас. Тому нам важливо повернутися до нашого нейтралітету в хорошому сенсі цього слова, тому що в цьому наша сила. Ми вже зробили цей вибір, коли підписали Будапештський меморандум. І треба повернутися, нам встати на правильну колею, якщо нам взагалі дороге наше життя. Не треба покладатися на якісь там гарантії безпеки, не треба покладатися на якісь там договора, що там якісь європейці, якесь там НАТО, Америка зможуть нас від когось захистити, подарувати нам мир на десятиліття вперед. Не треба усьому цьому вірити. Скільки було підписано договорів в минулому, і це яскравий доказ того, що документи сьогодні працюють, а завтра ні. Тому що за будь-яким договором, навіть за самим ратифікованим документом стоять прості смертні люди. Усе в наших руках. Українцям треба прийняти відповідальність за своє життя, не покладатися на європейські союзи, на північно-атлантичні альянси, на якісь там альтернативні союзи та альянси. Не треба ні на кого покладатися. І не треба зубами огризатися в сторону росіян і до нескінченності шляхом бусифікації засилати нещасних чоловіків, щоб вони помирали за вашу впертість, українську впертість на бажання йти на компроміси, так як нам нав'язує наш президент, що ніколи ми ні вліво, ні вправо не підемо там росіянам на зустріч. Українці, ви маєте усвідомити, якщо ви не готові йти росіянам ніде на зустріч, то ви будете усі йти на фронт. Розмова коротка. Якщо ви хочете реальних гарантій безпеки, то ці гарантії безпеки можуть сформувати лише українці шляхом якісної людської дипломатії з росіянами на основі взаємної поваги. Проявіть краплю поваги до росіян, і ви здивуєтеся, наскільки блискавично швидко буде мінятися відношення російської влади до українців. Блискавично швидко. Це не так важко, як здається. Але треба трошечки відійти в сторону від тієї пропаганди, яку на нас насадили за останні 12 років, починаючи від часів там Барака Обами і закінчуючи політикою Байдена. Українці, все в наших руках. Треба просто трошки більше віри в себе і трошки більше поваги до росіян. От не побачили українці взагалі жодної краплі чогось хорошого в самому факті, що президент Америки та президент Росії намагаються дипломатичним шляхом, компромісним шляхом, а це і компроміси для росіян так чи інакше болючі. Це не те, що там прям Путін одні вигоди отримає з мирного договору з Україною.
Насправді тут двосторонній рух. Путін теж багато чого втрачає в цій лояльності, яку він проявляє. Тому що це лояльність, це коли ти йдеш на зустріч і трохи готовий від чогось відмовитися, аби вже закінчити нарешті війну. Але наші журналісти взагалі нічого хорошого в цьому не побачили, тільки все висміяли, знецінили. У мене просто слів нема. Для мене українські журналісти зараз гірше за повій, гірше за повій. Телемарафон я би взагалі вже тисячу років як закрив би, я б залишив би взагалі один якийсь канал з новинами, тому що в них між ними різниці нема. Вони всі, по суті, як на подбор, всі там експерти як на подбор, зануди, просто кончені душніли, це слухати неможливо. Цю страшну якусь дитячу демагогію, обзивалки, кривлялки, рівень аналітики п'ятирічної дитини. Тому що об'єктивна людина, вона намагалася б хоча б краплю позитивного чогось знайти в тому, що Путін нам йде на зустріч, пропонує переговори, за це зачепитися і хоча б якусь дорослу дискусію вести на предмет переговорів, а які там умови, а яким чином наш президент може там схилити Путіна до кращих, більш лояльних для нас умов. Чому важливо хоча б провести зустріч без зобов'язань, так, щось підписувати одразу, а хоча б щоб президент Росії та України зустрілися. Чому важливо, щоб вони просто зустрілися і поспілкувалися особисто? Тому що ненавидіти на відстані дуже легко. Це дуже легко там Путіна повністю знецінювати, називати диктатором, вбивцею, агресором, отак от там в Твіттері, на Фейсбуці, а зустрітися, пожати йому руку і подивитися йому в очі, і пару годин з ним обговорити усі накипівші теми, і почути думку, нехай там твого ворога, але почути, вислухати його, і щоб він вислухав тебе, обмінятися усіми своїми невдоволеннями при особистій зустрічі, це зовсім інший рівень комунікації. І це набагато більше шансів дає, щоб двоє президентів наблизилися до якогось оптимального варіанту, на чому вони можуть зійтися. У нас зараз журналісти, от і в частності Зеленський, він про це заявляв сьогодні, що будь-який компроміс з Росією для України – це чергове приниження, ніяких компромісів не буде, ми більше не будемо принижуватися. А хіба не принизливо те становище, в яке себе занурюють українці своїм дуже хворим песимізмом і якимись крайнощами? От в українському мисленні, як я розумію, є тільки дві крайності. Або ми повністю знову будемо поглинуті Росією, або ми зараз повністю будемо поглинуті НАТО та Європейським Союзом. Тому так і прагнемо до НАТО і Європейського Союзу, тому що краще вони, чим знову Росія.
А чому у нас нема в нашому суспільному мисленні хоча б надія на якусь золоту середину? Чому у нас нема дискусії, нема аналітики на предмет, як ми можемо прагнути, хоча б теоретично починати прагнути до якоїсь нормальної, нейтральної України, до нейтральної України? Не до української України, за яку топила Фаріон, яка і Росію не рахувала взагалі за державу, і Європу зверхньо називала Европою. Тобто Фаріон теж по-своєму, як націоналісту, не заходила ідея євроінтеграції, але при цьому все, що вона пропонувала, це якусь взагалі зжату, зажату, абсолютно фашистську, нацистську українську Україну. Тому що українська Україна в розумінні таких націоналістів, як самі радикальні націоналісти, це саме прояв фашизму і нацизму, тому що це повне знецінення усіх інших людей по критеріям мови, якою людина спілкується, і її культури. Все, що не українське, все другий сорт, якщо судити по критерію української України. А чому ніхто всерйоз не задумується про те, що у нас є шанси, і ці шанси завжди є, будуть, незалежно від там, є в нас війна, нема в нас війни, це тільки залежить від свідомості українців. Якби українці дуже сильно про це задумалися і на цей предмет дискутували, як це можливо, яким чином, з якими там нововведеннями в рамках там закону, в рамках політики, в рамках риторики, як в сторону росіян, так і в сторону європейців та американців, то тоді з'явилося б хоча б якесь підґрунтя для побудови України, більш самостійної України, ніж та, якою вона є зараз. У нас немає незалежної України. У нас немає навіть самостійної України. І мені взагалі словосполучення «незалежна Україна» дуже сильно не подобається. По-перше, не подобається, тому що у нас ніякої незалежності нема, це просто страшна патріотична брехня. Це просто ознака гордині та зверхності українців, які дуже сильно зазналися в 91-му році, коли отримали формально по бумажці, але не по факту, не на практичному рівні, а тільки по бумажці, по документам, отримали незалежну Україну. І цього було достатньо, щоб зазнатися. А я хочу, щоб українці своїми силами, своєю свідомістю змогли здобути самостійну Україну.
І самостійна Україна — це не Україна, яка поглинута Росією, і це не Україна, яка в Північно-Атлантичному альянсі та в Європейському Союзі. І це не українська Україна, яку нав'язують нам хворі націоналісти по-хворому. Це Україна, в якій люди не кричать десятками тисяч людей, там «Путін хуйло», а люди, які шукають, за що зачепитися в росіянах хорошого, щоб вести з ними конструктивний діалог і збавляти градус нашого конфлікту, який вже неможливо терпіти.